Слава Ісусу Христу! Дужі! Дай Боже, сьогодні усім добрим людям файний гендель мати. Усьо, що мають, аби попродали і виміняли. Та ще й файну копійку при тому торгували. Бо то так, так має бути. Воно то то і є. Єрмарок!
Є, цебри, бочки, барвениці, півкола, флеєри.
Дзернята, дзернята соняшникові, гарбузові.
Дріжджі, дріжджі, пастальяни і гірки.
Капуста квашена, согорішна.
Люди, будьте мудрі, позолотіть ручку.
Пиріжки, пиріжки луксусові, з горохом, фасолями, на тинах, бараболем. Кропля, мов та крапля від серця.
Мука, мука согорішна свіжа, куруці на крісі Пшенична петльована, розова, сіяна без полови.
Марципани, лакітки, наружні смаки та інші фентеклюшки.
Мнєтка, рабарбар, перець, гірчиця.
Амоняк!
Продаю свіженьку, молоденьку курочку.
Що, що, діду, продаєте курочку?
Та продаю.
А скільки за неї хочете?
Та 5 золотих.
Коновки, цебри, бочки.
Дзернята, дзернята.
Дріжджі!
Капуста квашена, пиріжки луксусові,
модна кропля, мука согорішна, свіжа.
Марципани!
Мнєтка, рабарбар, перець, гірчиця.
Амоняк!
Знаєш що, діду, бери гроші і йди у ті червоні двері. Там віддаш курку пані Марті, а я поспішаю, мені ніколи. А що, діду, продаєш курочку?
Еге. Йо, продаю.
А скільки за неї хочеш?
Та 5 золотих.
Знаєш що, діду, бери гроші і йди за цей вугол. Там, у зелених дверях, віддаш курку служниці. А мені вже час йти.
Коновки, цебри, бочки, вербениці, півкола, флеєри.
Дзернята, дзернята соняшникові, під оскомини, гарбузові, від глистів.
Дріжджі, дріжджі, пастальйони, огірки.
Капуста квашена, согорішна. Пиріжки, пиріжки луксусові, з гороху, фасоля, винограду, барабуля.
Кропля, модна кропля від серця. Помагає відразу через 5 минут. Мука, мука согорішна свіжа, курудзяна грісікова, пшенична петльована, розова, сіяна, без полови, домашня.
Марципани, лакітки, наружні смаки та інші фентеклюшки.
Мнєтка, рабарбар, перець, гірчиця.
Амоняк!
Мамо! Мам! Мам! А що, файна курочка, варта 5 золотих?
Яка курка?
Ту, яку чоловік приносив.
Який чоловік?
А що, не приносив?
Ні.
Та я дав вуйкові 5 золотих і сказав, що він приніс курку додому.
Та де? Я ніякого вуйка не бачила.
Та я йому! Та я йому! Конопли, цебри, бочки, пепениці, півкола, фири.
Зернята, зернята соняшникові, гарбузові.
Дріжджі, дріжджі, пастальйони, огірки.
Капуста квашена, согорішна. Пиріжки, пиріжки луксусові, з горохом, фасолями, на тинок, барабулями.
Кропля, одна крапля від серця.
Мука согорішна.
Куди ти біжиш?
Та мене така як засмішно. Я дала 5 золотих, а купила у діда курку. Сказала, щоб він заніс курку до мене додому. Думала, що дід чесний, а він злодій.
Йой, то я дав дідові 5 золотих і сказав, що він приніс курку до мене додому, а він не приніс. Все.
А ї, побігли, може, доженемо.
Давай, давай. Агі! Купуй, купуй, купуй! Якщо хочете, 4 золотих можу дати. Бо курка якась дуже та мені здає, що вона вже кукчить починає.
Та вже, най буде. Беріть, най буде.
А, наша курка!
Знайшлося! Давай!
Я собі курочку купила! Усі люди свідками, моя курочка, моя!
Її курка!
Злодюга!
Тримай, перестань!
Грабую!
Што тут такого сталося? У чім справа? Во ім'я і на честь кажіть правду.
Добре, добре.
Йой, та цей пащек видурив у панів по 5 золотих. У кожного. Я сама виділа.
Йой, йой, я теж виділа.
Віддай, діду, 5 золотих пані та й панови, бо інакше ми з тобою зробимо порядок.
Порядок, поняв? Ми не хочемо, щоб він віддавав нам гроші. Ми його мусимо замандувати до суду.
Так, ми хочемо, аби його засудили та й покарали за те, що він нас обікрав.
Обікрав, обікрав.
Обікрав. Йо. Так, добре. Ану, як почитуєш ся, діду, кажи своє ім'я і де жиєш. А, добре. Люди, може, ви знаєте, як цей чоловік називається?
Ну, якщо він таке витворив, то я й скажу вам ні. Це Савко Бородайло, а живе він у Штапердінці, трета хата від потоку. А на вулиці йому кажуть Мацько з жовтим пупом. Всіляк би його трафив поганий. Фу!
Так, пане Бородайло, завтра ви маєте з'явитися в повітовий суд зрання на 8 годину. Ясно? Ферштейн?
Пане адвокате, пане адвокате, ану дивіться, яке ото коло зо мною нещастя, нехотячи сталося. Порадьте мені срібненько, што я, бідний та нещасливий, маю тепер робити?
Ой, а ти у файну справу потрапив. Тебе за це засудять.
Йой-йой-йой-йой-йой.
О, слухай сюди. Я тебе питаю, а даш мені 5 золотих?
Дам, певно, що дам. Але я при собі тепер не маю.
То нічого, принесеш після суду. Поняв?
Певно, що. Як мене не засудять, то я вам принесу не то що п'ять, аж цілих 5,5 золотих Штани.
Еге. То добре. Слухай сюди. Я тебе так пораджу, що тебе не засудять. Ти, дід, лиш роби так. Буде тебе питати суддя, чи ти продавав курку? А ти кажи: га? Він чи в нас скаже: цьому панові продавав курку? А ти кажи: га?
Га? Ага!
Одним словом, що би тебе не питали, все одно кажи: га.
Га. Га. Гай най буде.
Підсудний Бородайле. Скажіть, ви продавали цій пані курку?
Га?
Ви взяли 5 золотих у цеї пані за курку?
Га?
А цему другому панові ви продавали курку?
Га?
Ти взяв у нього, взяв 5 золотих?
Га?
Добре. Ти знаєш цю пані? А цього пана? А як твоє прізвище?
Ага.
Та ж ви вчені, розумні люди. І в такого дурного чоловіка купували курку? Дурного, шановні, судити немає права.
Та ж ми йому дали по 5 золотих. Так, так.
Дали, та й пропало. Було дурному не давати.
А наші гроші? Немає наших грошей.
Та жодний дурень не буде з собою ваші гроші носити. Пропало. Пропало. Aus!
Фу!
Що? Давай гроші. Ми домовились, що ти після суду 5 золотих даш. Ну, діду, ти ж не дурний чоловік.
Ага.
5,5 золотих! П'ять! П'ять! П'ять!
Фу! Га? Га?
Свинота! Фу!
Га? Ага!
Конопки, цебри, бочки, бербениці, фівкала, клири.
Зернята, зернята соняшникові від оскомини, гарбузові від глистів. Дріжджі, дріжджі Італьяни гірки.
Капуста квашена, согорішна. Пиріжки, пиріжки лососові, з горохом, фасолі, венетину, барабулями. Кропля, одна кропля від серця. Помагає відразу через 5 минут.
Мука, мука согорішна свіжа, курудзяна крисікова, пшенична питльована, розова, сірна, без полови, домашна.
Мнєт, карапарбар, перець, гірчиця.
Амоняк, грушки, сливки, перкози, бруствини та ще й яблука!
Продаю свіженьку, молоденьку курочку.
Що?
Та інші фентеклюшки.
До кольору, до вибору!